Український народе, пане Голово, народні депутати! Наша група "Воля народу" принципово не голосувала за антинародний державний бюджет, який уряд просовував у парламенті і все-таки проштовхнув. Ми вважаємо, що все те, що відбулося в цьому бюджеті, це все направлено проти народу. Але уряд запевнив, що найближчим часом будуть запропоновані зміни до бюджету, де будуть запропоновані соціальні гарантії для найменш забезпечених людей. Тому що сьогодні кожний народний депутат, який їздить на округи, який спілкується із простими людьми, знає, що розмови про те, що війна, немає сили, вже не вистачає, і сьогодні люди затягнули пояси до неможливого. "Воля народу" наполягає про те, що при зміні до бюджету уряд повинен врахувати ті законопроекти, які подала наша фракція. Про що ми говоримо? "Воля народу" наполягає на тому, щоб ми повернулися до законопроекту десять тридцять один два, який гарантує призначення пенсій жінкам віком п'ятдесят п'ять років, які мають трудовий стаж більше п'ятнадцяти років. Тим більше, що сьогодні, ви знаєте, заветований законопроект, який було проголосовано Верховною Радою, де давалася можливість вийти на пенсію жінкам, які звільнені і мають трудовий стаж більше тридцяти років. Ми пропонуємо спростити надання допомоги малозабезпеченим сім'ям і надати їм додаткові гарантії захисту, і зареєстрували відповідний законопроект тринадцять нуль два. Кожний народний депутат-мажоритарник, який їздив на округи, знає, немає сім'ї, якій необхідно видати соціальну допомогу, яка б не платила хабар за те, що вона має чи не має земельний пай. З яких пір шістдесят п'ять сотих землі на селі стало тою дохідною частиною, яка має забезпечити сім'ю, в якій троє дітей, чоловік і жінка не має роботи? Ми сьогодні створюємо антикорупційне бюро. Ми вважаємо, що не треба, треба створювати, але треба створювати умови, при яких з людей не будуть вимагати хабарі. Якщо буде прийнятий цей закон, ми будемо боротися з корупцією. На сьогоднішній день нашою групою розроблений закон, що стосується матерів-героїнь. У нас в країні вісімдесят тисяч матерів-героїнь. Кожний народний депутат-мажоритарник знає, вісімдесят чотири, вісімдесят два, вісімдесят сім, сімдесят років вони не доживають віку і не отримують цього звання. Десятки з них помирають раніше. Ми наполягаємо, щоб цей законопроект був прийнятий, тому що він спрощує цю процедуру і гарантує мамам-героїням отримати це звання. На сьогоднішній день нами зареєстрований закон, який індексує мінімальну заробітну плату. Ви знаєте, що уряд зробив? Якщо зараз мінімальна пенсія дев'ятсот шістдесят гривень, індексація є. А якщо мінімальна пенсія шістсот п'ятдесят гривень, індексації немає. Як людина має вижити на пенсію в шістсот п'ятдесят гривень? Якщо наші пропозиції не будуть враховані в змінах до бюджету, група "Воля народу" за такі зміни до бюджету не будуть голосувати. І ми будемо далі продовжувати свою роботу, тому що ми вважаємо...